Непросте воєнне материнство, стреси, життя під обстрілами, переїзд на нове місце, а як наслідок – зникнення грудного молока або погіршення його якості. Нині триває міжнародний тиждень грудного вигодовування. Тож волонтери гуманітарного центру в Черкасах вирішили допомогти молодим матусям-переселенкам. Організували корисну акцію, роздають препарати для покращення лактації. Отримати їх можна разом з консультацією лікаря.
Да.
Ольга з чоловіком, мамою та 10-місячною донькою Ксенією днями приїхала до Черкас з Бахмута на Донеччині. Через бойові дії постійно ховалася в підвалі. Переживала, щоб через стрес та антисанітарію не зникло грудне молоко.
Там уже начались уличные бои, из-за этого нам пришлось уехать, потому что с маленьким ребенком в погребе сидеть — это не вариант. Кушали мы в подвале тоже. Но это тяжело очень, потому что погреб — это темно, может, света не быть, ни тепла, ничего.
А ось Світлані з Харкова пощастило менше. Її тримісячна донька Мілана на дитячому харчуванні. Народжувала жінка вже в Черкасах. Молоко, каже, спочатку було, але донечка відмовлялась його пити. Потім пропало. Світлана винуватить в цьому війну та російські бомби.
Я думаю, что это связано именно со стрессом, который... Потому что мы несколько месяцев находились в бомбоубежище, и все это нервы, все это пережитый стресс, оно как раз, наверное, и дало о себе знать.
Молоко можна повернути, заспокоює молоду маму фахівчиня з грудного вигодовування Таїсія Шкляр. Головне – зосередитись на своєму материнстві і не здаватися.
Саме перший крок – це якомога частіше дитину прикладати до груді. І не менше 3-4 разів вночі. Ну, можливо, спочатку трошки появиться, пізніше трошки більше. Но лактацію можна відновити на будь-якому етапі.
Грудне вигодовування надважливе, переконана лікарка, особливо під час війни.
Грудне вигодовування під час війни не просто втамує голод і справу. Грудне вигодовування під час війни рятує життя. Знаходяться діти в антисанітарних умовах, діти перебувають десь у бомбосховищах, діти перебувають на вокзалах. Чим більше жінка думає про свою дитину, чим частіше вона прикладає до груді, вона зберігає і свою емоційну рівновагу, і вона зберігає лактацію, і вона зберігає спокій своєї дитини.
Близько третини відвідувачів цього гуманітарного центру – мами з маленькими дітками. Часто вони скаржаться волонтерам на втрату грудного молока. Тому й вирішили під час Міжнародного тижня підтримки грудного вигодовування допомогти з продуктами та препаратами для покращення лактації.
Грудне вигодовування – це дійсно дуже важливо для дітей, для наших молодих українців, для наших самих менших Жителів нашої країни. І дійсно зараз це дуже проблемне питання, тому що мами, які приїжджають, і навіть наші мами місцеві, ми всі знаходимося в великому стресі.
Тож лікарі радять молодим матусям навіть попри стрес не втрачати апетиту, за можливості харчуватися повноцінно і думати про власне здоров'я та здоров'я дитини. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.